Розпочнеться. І Віталій Колєснік, арбітр цього поєдинку із Кропивницького, дає номер Арсеній Федоренко, але подає його партнерів, ледь не закручує, що можна і пробивати, і подачу виконувати. Прямий удар по воротах, і м'яч влучить. Огороднік знаходить своєю передачею Кучерявого, і порушення правил не було, на думку рефері. Рибак відпасовує праворуч на Пашка. Зміщується в центр, можна пробивати. Навішує Пашко на Коломійця, але то... Лис віддає праворуч на Сичова. Сичов знаходить у центрі свого партнера. Удар заблоковано Даніла Сокальського. Не будуть розігрувати м'яча. Довга передача вперед. І є удар, і навіть хрестовину влучає Назар Лис після свого пострілу головою. Не надто висока подача, але дуже гострий момент біля Озимай. Точна передача в центр і в дотик відпасовує партнер на віч-навіч, віч-навіч виводили. Лис. Лис із м'ячем, проти нього Пашко. Лис продовжує свій рух із м'ячем. Можна пробивати, завдає удару Назар Лис, але вище воріт пробиває десятий номер Хмельницького Поділля. Дуже небезпечно. Довге закидання вперед. М'яч доходить до Федоренка і відкриває рахунок на тридцять четвертій хвилині цього матчу Арсеній Федоренко, тринадцятий номер київського «Динамо», забиває м'яча у ворота Поділля Ю дев'ятнадцять. Хто грає під цими прізвищами? Музичко. Музичко йде на двох футболістів Поділля, проходить Музичко, можна пробивати, завдає удару Музичко, але рятує свою команду Бондар. Хто грає під цими прізвищами? Музичко. Музичко йде на двох футболістів Поділля, проходить Музичко, можна пробивати, завдає удару Музичко, але рятує свою команду Бондар. Поділля. Ну і тут ще один небезпечний момент біля Городніка. Центрбек «Динамо» досить високо піднімається з м'ячем. Тут Музичко, як же ж технічно грає цей футболіст, відправляє м'яча у сітку воріт. Цю нагоду двадцять перший номер «Динамо» використовує сповна і дякує небесам за свій забитий м'яч. Святкує разом із Кирилом Пашком, разом з іншими своїми партнерами по команді Єгор Музичко на сорок м'яч. Ще до перерви. І Сичов заробляє штрафний для клубу.
Назар Лис біля м'яча, він пробиває точнісінько в стінку. Одразу активно розпочинають другу половину зустрічі хмельничани і заробляє жовту картку. І сейв голкіпера мусимо відзначити. Подача. І кулаками виносить м'яча за межі поля. Лис із м'ячем. Ще одна подача від Фурси. Можна пробивати. Є удар і поруч зі стійкою. М'яч пропередженнями один один стає рахунок. Атака Динамо. Є постріл від Щербана і переводить на кутовий. Подача від кутового від динамівців. Зрізається м'яч із ноги футболіста киян. Цього праворуч. Серафімов. Хороша передача на Сокальського. Можна загострювати. Простріл на Ліля. Серафімов. Хороший пас від Серафімова на Гамолова. Можна пробивати. І дуже хороший постріл від сьомого номера Поділля Серафімова. Тучук. Лис із м'ячем. Завдає удару Назара Лис. І ще один сет. Значився десятьма забитими м'ячами у п'ятнадцяти поєдинках у складі Динамо. Небезпечно біля воріт. А от хмельничани не полишають надії зрівняти рахунок. І є удар від Лиса, який чудовий момент для Поділля від десятки хмельницького клубу. Поба... Пасовує центр. Передача праворуч. І удар вище воріт поєдинків. І є ще один удар повор зрівняти рахунок. Подача з кутового, є удар, але удар дуже неточний, вище воріт. Вічному футболісту не вдалося. Вахіль знаходить Щербака на фланзі. Щербак проти Радченка. Зміщується в центр. Щербак відпасовує в центр і забиває. Забиває третій м'яч київського «Динамо». Тому подоляни дізнаємось сьогодні, вже зовсім скоро. «Динамо» проводить ще одну атаку і сейв від голкіпера Бондара. Дачу Рибак. І дуже небезпечний постріл м'ячем у сьогоднішньому поєдинку. Я думаю, ця команда заслуговує на це, але близьки, близьким до віддає передачу назад. І у цей момент арбітр Віталій Колєснік своїм свистком.